Це дорога Устилуг – Луцьк – Рівне. Ремонтні роботи на 6-кілометровій ділянці шляху на виїзді з Рівного з перервами тривають майже 3 роки. Так виглядає частина дороги, де рух дозволено зараз. Темні ділянки на дорожньому полотні – це колії, що утворилися упродовж останніх тижнів.
Колійність очевидна, і вона підтверджена в тому числі і дослідженнями. Причина їх утворення рівно така ж сама, як і утворення будь-якої іншої колійності на будь-якій іншій автомобільній дорозі, з поправкою на те, що той шар асфальтобетону, яким зараз відбувається рух, це все ж таки не верхній, не фінішний шар покриття, це середній, будемо так казати, шар конструктиву дорожнього одягу. І він утворився якраз в місті, де на підході до міста Рівного, де підйом, де великовагові транспортні засоби уповільнюють свій рух, зупиняються, рушають і так далі. Спека, перенавантажені фури, маємо результат.
Частиною ремонтованої дороги, де тепер утворилася колійність, дозволили рух на початку 2021-го.
Можна було не відкривати після зими рух цією смугою, завершити там всі роботи з укладанням верхнього шару асфальтобетону і тоді уникнути такої ситуації. Але з огляду на те, що водії відкрили, ну скажімо так, самовільно для свого руху цю смугу, ми би таким чином щоденно наражали на небезпеку там сотні, півтори-дві дорожніх робітників, які працюють на ділянці дороги. Тому, очевидно, було прийнято саме таке рішення відкрити рух нижнім шаром асфальтобетону після зими. Ми не очікували настільки критичних результатів спеки.
За словами Дмитра Леонтіюка, служба автодоріг регулярно звертається до управління патрульної поліції з листами про контроль руху великовагового транспорту у спекотну погоду. У патрульній поліції факт звернень підтверджують і пояснюють, чому вантажівки продовжують їздити дорогою Рівне-Луцьк у спеку.
Зупиняються всі транспортні засоби, попереджуємо про необхідність здійснення відстою для збереження доріг і вказуємо найближчий майданчик для відстою, де можна зупинитися і
А чому ж тоді вони все одно їдуть?
перечекати жару. Ну, я пояснюю, тому що не вистачає місць на всіх майданчиках. Патруль пересувається далі за наступний майданчик і рекомендує здійснити там на найближчий АЗС або на найближчому майданчику.
Генпідрядник ремонтних робіт – черкаська компанія «Енергетично-дорожнє будівництво». Саме вона власним коштом повинна тепер усунути колійність. Обов'язково перед тим, як вкладати завершальний верхній шар покриття.
Ці всі недоліки, які є, вони будуть усуватися коштом підрядної організації за рахунок, очевидно, прибутків підрядної організації. Чи повністю зрізати цей шар, чи його шліфувати і докладати тонкошарове покриття. Зараз це момент дискусії.
Зараз на об'єкті працює 20 одиниць техніки та близько сотні робітників. Вони займаються облаштуванням зупинкових комплексів, водовідводів та плануванням відкосів узбіч. Нагадаємо, раніше голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Коваль заявляв, що ремонт 6 кілометрів дороги Рівне-Луцьк завершать до 24 серпня.
Роман Свирида, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.